Вітаю, мене звати Дегтяренко Мар'яна, і сьогодні презентується реалізація гри Реверсі. В кінці відео я покажу саму гру, а зараз ми перейдемо до плану презентації. В плані у нас сьогодні рецензія на минулорічні відео, правила гри, підключення SWI-Prolog до JavaScript, пояснення додаткових методів та функцій, які були використані у коді, та огляд та порівняння використаних алгоритмів, ну і висновки. Переваги даного проєкту та презентації над наявними відео. У порівнянні з попередніми відео, які досліджували реалізацію гри Реверсі на мові Prolog, у даному проєкті та презентації притаманні кілька суттєвих переваг. Перше – це у даному проєкті детально розібрана реалізація алгоритмів min-max, альфа-бета відсічення та евристичної функції. Це дозволило нам провести об'єктивне порівняння їх ефективності, швидкодії та складності. Глибоке розуміння всіх цих алгоритмів дозволило виявити їхні сильні та слабкі сторони в контексті гри Реверсі. Даний проєкт також включає вдосконалення графічного інтерфейсу та засобів взаємодії з грою. Це робить гру більш доступною та зручною для користувача, сприяючи залученню більшого кола гравців та полегшуючи їхню взаємодію з програмою. Однією з ключових переваг цього проєкту є не лише покращення самого інтерфейсу, але й розширення його можливостей. Зокрема, додані нові функціональності, такі як можливість грати проти різних ботів або можливість гри бота з ботом. Правила гри. Для гри використовують квадратну дошку розміром 8 на 8 клітин і 64 спеціальні фішки. Один з гравців грає білими, інший – чорними. Роблячи хід, гравець ставить фішку на клітинку дошки своїм кольором вгору. На початку гри в центр дошки виставляється 4 фішки. Перший хід роблять чорні, далі гравці ходять за чергою. Роблячи хід, гравець повинен поставити свою фішку на одну з клітин дошки таким чином, щоб між цією поставленою фішкою та однією з наявних вже на дошці фішок його кольору знаходився безперервний ряд фішок суперника – горизонтальний, вертикальний або діагональний. Іншими словами, щоб ряд фішок суперника виявився закритий фішками гравця з обох сторін. Всі фішки суперника, що потрапляють в закритий при цьому ряд, перевертаються на інший бік, тобто змінюють колір, і вже належить гравцю, що цей хід виконав. Якщо внаслідок одного ходу закривається одночасно більше, ніж один ряд фішок супротивника, то перевертаються всі фішки, які опинилися у всіх закритих рядах. Гравець має право обрати будь-який з можливих для нього ходів. Якщо гравець має можливі ходи, він не може відмовитись від ходу. Якщо гравець не має допустимих ходів, то хід переходить до суперника. Гра припиняється, коли на дошку виставлені всі фішки або коли жоден з гравців не може зробити ходу. Після закінчення гри проводиться підрахунок фішок кожного кольору, і гравець, чиїх фішок на дошці розташовано більше, оголошується переможцем. У разі однакової кількості фішок зараховується нічия.
Гра була реалізована за допомогою JavaScript, HTML, CSS та бібліотеки SWI-Prolog. Мною був написаний графічний інтерфейс для гри та декілька додаткових методів для того, щоб бібліотека SWI-Prolog та JavaScript працювали разом без затримок та проблем. На даному фото ви можете спостерігати, як ми наче звертаємось до документу, в якому написаний код на пролозі, тобто робимо такий собі SWI-Prolog call. Після ми оброблюємо запит, у цьому випадку наведений запит з min-max, але відповідно є й інші запити, просто вони не вмістились на фото. Після ми обробляємо його та записуємо змінну result, і потім використовуємо ці дані відповідно далі у коді. Я трошки пізніше розповім де саме. Також були створені додаткові методи, які всі ці дані обробляють та виводять нам на екран. Наприклад, був написаний метод drawBoard, який відповідає за динамічне оновлення вигляду дошки з урахуванням поточного стану гри та останніх зроблених ходів. Цей метод не міг би правильно функціонувати без додаткової функції getValidMoves, який визначає всі можливі ходи для гравця на поточному стані дошці. Спочатку він очищує масив ValidMoves, де будуть зберігатися координати допустимих ходів. Потім для кожної комірки на дошці перевіряється, чи можна розмістити там фішку. Тобто ми перевіряємо всі 8 напрямів на дошці за допомогою внутрішнього циклу. Якщо знайдено комірку з фішкою опонента поруч, ми перевіряємо, чи можна розмістити фішку гравця в цьому напрямку. Якщо виявляється, що такий хід є допустимий, координати цієї комірки додаються до масиву ValidMoves. На завершення метод повертає масив ValidMoves, який містить координати всіх можливих допустимих ходів гравця. Відповідно, метод checkValid був створений якраз, щоб коректно перевіряти, чи можемо ми поставити фішку у певну клітинку. Також був створений метод flipLine, він відповідно перевіряє фішки гравця, якщо опонент поставив свої належним чином. Ну і на екрані ви можете побачити метод updateInfo, який оновлює інформацію щодо кількості білих та чорних фішок та інформацію про те, хто ж все ж таки виграв цей раунд. Всі ці методи були створені для того, щоб ми могли візуально побачити гру на нашому екрані та мати змогу грати з іншою реальною людиною. Крім цього функціоналу, також була додана можливість гри з ботом різної складності. Реалізація гри з ботом. Для реалізації бота було використано 4 окремих алгоритми. Це випадковий вибір ходу, min-max, альфа-бета відсічення та евристична функція. Перший бот, який був розроблений, використовував алгоритм випадкового вибору ходу. Тобто він робить вибір на основі поточного стану дошки, символу гравця та значення альфа-індексу, що відповідає ходу.
Другим був реалізований алгоритм min-max. Це алгоритм пошуку, який зазвичай використовується для прийняття рішень в іграх. Основна ідея полягає в тому, що гравець максимізує свій результат, а противник мінімізує його. Тобто алгоритм розглядає всі можливі ходи гравця і його опонента на певній глибині дерева пошуку, у нашому випадку визначеній параметром depth. Для кожного ходу гравця обчислюється оцінка відповідності стану гри. Якщо досягнута максимальна глибина або гра завершилась, алгоритм використовує евристичну оцінку стану гри. Алгоритм вибирає найкращий хід для гравця, максимізуючи його користь, або мінімізуючи користь опонента. Цей метод дозволяє нам знаходити оптимальні ходи в іграх з повністю інформованими противниками та ефективно працює для ігор з обмеженою глибиною пошуку. З недоліків варто виділити, що швидкість роботи може значно зменшитися при збільшенні глибини пошуку або складності гри. Він не є ефективним для ігор з великою кількістю можливих ходів на кожному кроці. Попри це, алгоритм все одно робить кращі ходи і, відповідно, істотно частіше виграє в алгоритму з випадковим вибором ходів. Наступним є алгоритм альфа-бета. Це вдосконалений варіант алгоритму min-max з відсіченням альфа-бета. Його також використовують для прийняття рішення в іграх, але він є ефективнішим за рахунок того, що відсікає гілки дерева пошуку, які не впливають на кінцевий результат. Тобто, як це працює? Алгоритм розглядає всі можливі ходи гравця і його опонента на певній глибині дерева пошуку, визначеним параметром depth. А під час рекурсивного просування по дереву він використовує два параметри альфа і бета, як межі для оцінки ходів. Алгоритм відсікає гілки дерева пошуку, якщо він виявляє, що їх оцінка не матиме впливу на кінцевий результат. Тобто для кожного ходу гравця обчислюється оцінка відповідності стану гри, але тільки якщо вони не перевищують альфу або не є меншими за бету. З переваг алгоритму ми можемо визначити, що він ефективно відсікає гілки дерева пошуку, що дозволяє зменшити кількість розглянутих ходів і прискорити обчислення. Він також здатний знаходити оптимальні ходи в іграх з обмеженою глибиною пошуку. У контексті гри реверсі алгоритм альфа-бета є кращим вибором, ніж min-max, через його ефективність у відсіченні гілок дерева пошуку. Гра реверсі може мати велику кількість можливих ходів, і альфа-бета дозволяє швидко відсікати непотрібні гілки, прискорюючи процес пошуку оптимального ходу. Останнім є евристичний метод. Він фактично являє собою колекцію декількох евристик, які обчислюють значення корисності позиції на дошці, надаючи різні ваги цим евристикам. Ми враховуємо такі аспекти, як паритет фішок, мобільність, стабільність та захоплені кути. Паритет фішок відстежує різницю між фішками максимального та мінімального гравця.
Мобільність намагається відобразити відносну різницю між кількістю можливих ходів для гравців з метою обмежити мобільність супротивника та збільшити власну. Захоплені кути визначають важливість кутів, оскільки коли кут захоплено, його вже неможливо обійти супротивнику. Стабільність визначає, які фішки можуть бути легко обернені супротивником. Значення обчислюється на основі ваг стабільності для кожної монети та їх розташування на дошці. Евристичний алгоритм, що використовує колекцію різних евристик для оцінки корисності позиції на дошці, має свої переваги і недоліки в порівнянні з методами min-max та альфа-бета. Цей алгоритм використовує різні аспекти для оцінки корисності кожної позиції, що дозволяє отримати повний та інформативний погляд на поточну ситуацію на дошці. Оскільки кожна евристика може мати вагу, яка може змінюватись залежно від етапу гри або інших факторів, це дозволяє алгоритму адаптуватися до різних ситуацій та враховувати їх при прийнятті рішень. Але цей метод також використовує складніші евристики та може призвести до збільшення часу обчислень. Також ваги, надані кожній евристиці, можуть бути суб'єктивними та не завжди дадуть досягнути оптимальної продуктивності. Неправильне налаштування ваг може призвести до неправильних або неефективних рішень. Отже, хоча евристичний алгоритм може бути більш інформативним та гнучким у порівнянні з простішими методами, його використання потребує обережної уваги до налаштувань та може бути витратним з погляду складних обчислень. Пролог може бути менш ефективним у порівнянні з іншими мовами програмування, особливо для складних обчислень або обробки великих обсягів даних. Реалізація алгоритмів min-max альфа-бета відсічення у Пролозі виявилась повільнішою в порівнянні з виконанням на JavaScript. Пролог може бути зручним для виразного представлення логіки гри та правил, а також для реалізації рекурсивних алгоритмів. Однак для складних алгоритмів пошуку, які вимагають високої обчислювальної потужності, він не є дуже зручним та ефективним вибором. Авторці було цікаво досліджувати реалізацію алгоритмів min-max, альфа-бета відсічення та евристичної функції на мові Prolog. Особливо захопливо було розглядати, як евристичні функції впливають на ефективність роботи програми. Неочікуваним було те, що рекурсивні виклики та уніфікація термінів в Пролозі можуть бути використані для представлення та реалізації складних алгоритмів пошуку. Під час роботи над проектом ми дізналися багато нового про алгоритми пошуку та їх використання в логічному програмуванні. Зокрема, ми отримали більше розуміння процесу розробки та оптимізації алгоритмів штучного інтелекту. Ми натрапили на труднощі при виборі оптимальних параметрів для евристичних функцій та в оптимізації продуктивності їх реалізації. Для подолання цих труднощів ми провели додаткові дослідження та експерименти, що допомогли нам використати кращі метрики.
Трудомісткість роботи над проектом полягала в аналізі та розробці кожного з етапів алгоритмів, а також пошуку оптимальних параметрів для їх виконання. Робота над проектом зайняла більше часу, ніж ми передбачали, але попри це вона була корисною для поглиблення розуміння різних алгоритмів, а також для отримання практичного досвіду в їх реалізації на мові Prolog. Вона також допомогла розвинути наші навички в логічному програмуванні та аналізі алгоритмів штучного інтелекту. Дякую за увагу.